Всім добро здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. Давайте подивимося сьогодні, що хвилює нас, українців, в Україні, хто мешкає чи за кордоном. І тепер у нас половина людей з України мешкають за кордоном, хто поїхав давно чи незабаром. І я хочу сказати, що всі ми українці і не маємо ділити, як тепер наша влада українська ділить людей на хороших і нехороших українців. Бо влада повинна просто дотриматися закону. Але я не голословна, ніколи не буваю голословна, зі мною карти Таро, просто для того, щоб це духовна практика, аналітика і так далі, ви знаєте все, це карти ілюмінатів. Illuminate означає англійською мовою прояснити. Дайте нам прояснення. На дні у колоді у нас карта зірка, The Star. Так, зірка проясняє, показує правду, бо зірковий простір, яким і ми є частиною цього простору, його не обманеш, він який є, такий є. І хочу запитати, що тепер актуально для українців і коли закінчиться війна, теж подивимося, що актуально для українців сьогодні. 5 мечова, 10 мечова, бачите? Бійня, бійня, війна, оце все актуально, втрати. Це у нас паж жезловий, це як валет хрестовий. Тепер двійка бубнова, бачите, ну бубнова це у нас як пентаклі. Ну ви знаєте, що це як гральні карти Таро, ну, тільки так. І ще у нас 8 кубкова. Ну дивіться, можна вибрати карту, і ви порозмислили тут на моєму відео, просто подумали про своє життя. Я це роблю для того, щоб ви з користю провели свій вільний час. Це дуже-дуже добре, це краще, чим це просто соціальні якісь, як то сказати, нет. Ну, там, де люди просто дивляться, як інші живуть. Може, й треба, але це, ну, воно адиктив. Краще подумати про своє життя, і карти вам допомагають цьому. Але що хочете, те робіть. Я роблю відео для тих, хто хоче так відпочивати. Це дуже добре, бо ви розмислите про своє життя, про стан в світі. І ми, українці, тепер і завжди були люди, які хочуть бути в світі, прогресивні люди, а не такі, які говорять вне політики. Це ненормальні люди, які думають, що можна жити взагалі в якійсь капсулі, чи як на Марсі. Ілон Маск говорить, поїдемо на Марс. Я не дуже хочу туди їхати, я хочу, щоб в нас на землі було все краще.
Anyways, 5 карт, ви вибирайте собі одну чи всі, всі треба, можна дивитися. 5 мечова говорить, що оця бійня, ця драчка продовжується і всередині країни, і між українцями в Україні, і за кордоном, і всередині України, і в світі, і з ворогом, який втручається в наше життя і хоче нас примусити жити по їх законах, і зробив вторгнення, війна. Одні такі, знаєте, енергії боротьби. Українці втомилися від цього, мозок не може це все витримати. Мозок не може витримати цю боротьбу. Взагалі боротьба і боротьба, і немає ніякого кінця і краю того. І тут десятка мечова говорить, що треба покласти край хоча б в себе, в голові. Бо перша війна починається в голові у людини, і перша жертва війни – це правда. Людина перестає знати одне, що потрібно знати. Не можна себе корити, не можна себе обвинувачувати, не можна себе мучити і вважати себе якимось ненормальним. Не можна себе зрадити. І коли війна, людина себе зрадить, бо людина, вона, ну, йде пропаганда скрізь, і людина перестає думати про свою безпеку, думає про своє життя, про те, що треба робити сьогодні для себе, для рідних. Людина думає тільки про загальне. Загальне треба, без нього ніяк. Ми всі впливаємо на загальне. І тут в Канаді, в цих, ну, як говорять західні страни, ми більше, чим хто знає про це. Бо ми уряду свому даємо дуже багато податків, щоб нас уряд більш-менш був нормальним. Ми знаємо, що впливаємо податками, election і так далі. І впливаємо на світ. Тепер іде інформаційна війна. Це, мабуть, інформаційна війна, мечовий, десятка мечова. Бо ми всі, як захопили нас в цю інформаційну війну. Бачите? Бо тут десятка – це новий початок. Це коли вже війни немає, а ми надіємося, що скоро і не буде. І люди захоплені в інформаційну війну, яка буде продовжуватися. От подивіться, це Star Wars, цей серіал, так? Він такий, мені здавався колись таким нецікавим, але він такий пророчий був. Бо там є оці у халатах, і всі закриті, оце все. І ті, хто вже ліки такі знаходять, технології, що люди будуть жити 200 років. Слухайте, людство йде вперед, треба гроші, щоб люди не хворіли, щоб діти жили в нормальних умовах і на них не впливали, їх не використовували.
туди чи туди, щоб люди не сиділи в бомбосховищах, діти не сиділи там. Для цього треба, технології йдуть вперед. А є сили, які хочуть regression, які хочуть назад. Назад. Бо ці люди, вони не хочуть і не математику, не фізику не вчати, ще не користуватися технологіями. Я, наприклад, не фізик і не математик, але я знаю, що технології цих розумних, нова еліта – це вчені і медики, це нова еліта, а не це королевське, там воно нікому не треба. От. І вони тепер розвинають людство вперед. А є такі сили, вони протилежні, які тягнуть людство назад. І, на жаль, Україна, вона на межі йде тепер. От тут оці межові карти на межі, бо у нас так, люди дуже до релігії, так, звертаються. Релігія треба, щоб людина, ну, могла змиритися з тим, що тіло не вічне. Для цього тільки треба релігія. А релігію всі вживають, ну не всі, багато хто, щоб якісь політичні свої амбіції вирішувати. І люди якось, прості люди, вони, ну вони втягнуті туди. Ну, на що воно вам треба? Релігія – це для душі, для себе, а не для паблік. Ця організована релігія, вона завжди буде корупційна, вона завжди буде заважати людям жити. Не треба цієї організованого це все. От. І це і релігія у нас оце роздирається, Україна повинна мати одну віру. Чому? Чому одну віру? Хай собі кожна людина вірить, як хоче. Одна віра – це значить, всі думають однаково. Значить, немає вільної думки, значить, немає свободи вибору у людей, і ми дітей примусуємо до чогось. Не можна так. Одна віра, одна країна. Ні, такого нема тепер, це новий час у нас тепер. І це жезлова карта говорить, що індивідуальність людини, вона підтримується тепер. Як ми хочемо, щоб наші діти були ж індивідуальністю, щоб їм не заважали розвинатися, стати на свої ноги, уміти научитися чомусь, так? Жити для себе. Ми ж хочемо для цього своїм дітям, так? А чому іншим дітям ми не хочемо цього? От мені що пишуть? Україна одно, там все одне. Одна мова, так. І тут суперечки, що стосовно мови, вони повинні закінчитися. Якщо я в Канаді, я в суспільстві виходжу з хати, спілкуюся якою? Правильно, вірно, англійською. Якщо я в Україні виходжу з хати, це моє обличчя, достойне обличчя. Коли я виходжу з України з своєї хати, спілкуюся якою? Українською тільки. А в себе в хаті я спілкуюся якою хочу.
От люди не розуміють цього, що такий закон є. І якщо я у суспільстві, я виходжу там десь державна установа, чи до склепу, чи ще кудись, чи просто розмовляю на дорозі голосно, і мені, наприклад, треба знати, що йдуть люди скрізь. От у мене тут в Канаді ж люди зі всього світу, і буває таке, йдеш по парку, і люди спілкуються мовою, яку я не розумію, дуже голосно. Ну це ж не хороший тон. Бо я спілкуюся з чоловіком моєю мовою тихо, він же тут зі мною, нащо мені кричати? От. Ну таке все. Двійка Пентаклєва хочуть розділити людей не тим, що вони говорять, а іншим. Розділити людей хочуть, коли нав'язують людям, що повинні всі бути однакові. Скільки мені пишуть, ми повинні бути однакові, українці, бо війна йде. Війна йде, а це не така війна, яка колись була. Це новий, зовсім новий час. Отут двійка Пентакльова. І ще 8 кубкова. Бачите, треба кудись іти. Якщо ви поїхали з України, чи в Канаду, чи у Францію, за рік, за 3, за 7 не влаштуєтесь. Треба, ну, 7, може 7, 10 років, щоб почувати себе вдома. І не треба там скаржитися, що там погано і так само. Там не погано, там люди жили до нас і це суспільство збудували. Треба просто бути, як сказати, вдячним, що там є таке суспільство. І ми приїхали, воно вже готове для нас. От я як літня людина вже, ну я вже літня людина, мені вже і 60 років є. А тепер вже це не літня, це вже, знаєте, це просто доросла людина, новий час. Я коли дивлюся на світ, божественний світ, який зробив, ну, Бог зробив, то я дуже щаслива, що цей божественний світ Бог для мене зробив. Ну, Бог – це такий інтелект космічний, що я можу на нього дивитися. І коли я йду до склепу, десь, може, чи в лікарню, чи в якісь державні установи, їду на ровері чи на авто, коли я бачу, що зробили люди. Колись я так не думала, колись я не думала про це, була молода, у мене були інші справи. А тепер я дивлюся на це, і я дуже вдячна, що люди для мене от навчилися якусь їжу робити, cuisine якась, може індійська cuisine, чи може китайська cuisine, чи українська cuisine, ото борщ, чи суші. Навчилися робити, чи вбрання шити, так, чи ложку зробили, виделку, зробили для мене тарілку, зробили для мене, ну, все, що в мене в хаті. Не зробила, вони придумали це все, люди до мене. Я дуже вдячна. Розумієте? Бо ми ж сюди приходимо в цей світ, він вже готовий для нас. І наша, ну, Наше завдання в цьому світі – зробити щось таке, щоб цей світ став краще за наше життя. Оце треба зрозуміти. І людина тільки може зробити щось краще, якщо вона індивідуальність, якщо її примусять думати якось як всі, чи ще щось, вона не буде творча. Отак от такий розклад. І він говорить про українців зі всього світу, що ми всі різні, у нас різна думка, у нас різні побут, у нас різні бекграунд, як нас батьки виховували. І коли поїхали українці, може він трус, боягуз, він поїхав, він корупціонер. Корупціонер той, хто в нього гроші взяв, щоб йому виїхати. Треба, щоб в Україні кордон був відчинений. Я, як Портніков, думаю так само. От який він не боягуз. От уявіть собі, особливо мені прикро, коли жінки отаке говорять, які самі ж не пішли б туди в окопи. От мені б сказали, йди воювати. Я боюся, я не можу, я не зможу, я нічого доброго там не зроблю, я боюся. А чому ми вирішили, що чоловіки є, усі повинні не боятися? Ну що це таке робиться? Що це таке люди? Люди добрі, схаменитися треба. От такий розклад тут. Ну, не можна ділити українців на хороших і поганих, як з влади. Є людина, індивідуальність може бути хороша і погана. А от такі групи – це невірно. А ще гірше, коли наша популістська влада так робить. Влада повинна тільки притримуватися закону. І ніяких емоцій не може бути. У нас от президент емоційний актор. Та проблема, він не професіонал в тому, що він тепер робить, а він професіональний, щоб нас емоції з нас брати. Ну, я не знаю, мені здається, нам треба і іншого президента вже вибирати, вже час настав. <laughs> І не президента тільки, а цю зламати систему совєтську, бо який прийде, то солоний огірок знов буде, такий, як і цей. Ну, треба змінювати систему. Це так карти показали, треба кудись йти вперед, бачите, змінювати систему. Вдумайте, я від себе говорю. Я людина, я взагалі мислю, але я говорю, що карти показують. Оце поділили українців на тих і на інших, і забрали у українців індивідуальність, забрали. А мене як звинувачують? Я поїхала в 91-му році, що України як держави не було вільної. Я поїхала, бо мені треба було їхати. Які обставини, все згубила. Мені хату не розбили, я її просто закрила і поїхала, і нічого немає з тієї хати. Це, думаєте, легко зробити? І що ви мені говорите, як мені жити, яке я життя прожила тут? Спочатку з нуля почала. Геть батьки не дали грошей на квіток, хоча в них були.
Чужі люди дали, а потім повернула. От. Не можна лаятися в собі в голові, робити такий дисонанс і робити собі війну в голові. Я для того тут є, щоб вам зробити мир в голові. Треба з цього спочатку мати, а потім вже на родину, а потім вже на друзів, як ми з вами, і так далі. Будемо бачитися, тримаємося.